У ліцеї №5 імені Галини Романової відбувся благодійний ярмарок, яскравий і гучний. Шкільне подвір'я перетворилося на святкове містечко з костюмами, виставами та смачними частуваннями. Під гаслом «Єднаємо серця заради Збройних сил України». Учні, вчителі, батьки та мешканці Кам'янського об'єдналися задля спільної мети – допомогти нашим захисникам. Цей день ще раз довів: добро, єдність і підтримка – це теж зброя, яка наближає перемогу. У такій миті розумієш: українська культура – це наша сила, а добро – наш спільний фронт. З самого ранку шкільне подвір'я ліцею перетворилося на справжній український ярмарок із музикою, кольоровими вишиванками та ароматами домашньої кухні. У кожному куточку своя локація. Там смачні пиріжки, тут смажать шашлик, а далі діти проводять майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок. Поруч звучать народні пісні, сміх і дитячі голоси. Атмосфера, яка зігріває навіть у прохолодний осінній день. Особливим моментом стала театралізована вистава, що відтворила українські традиції з короваєм, весільними обрядами та справжнім святом душі. Головна мета проста і благородна – допомогти нашим захисникам і показати, що єдність громади творить справжні дива.
Ви знаєте, я сьогодні такий щасливий, що він відбувся, тому що після сьогоднішньої ночі ми взагалі думали, що ми його відмінимо. Це вже традиційна система для нас. Ми це робимо для Збройних сил України. І цього року він називається у нас «Єднаємо серця заради Збройних сил України», тому що тематика цього ярмарку у нас весілля, і воно все ж таки відбудеться в кінці. Дуже готувалися і кожного разу нас самих вражають масштаби. Ну і, звісно, колеги наші, які готували творчу виставу сьогодні. Це дуже круто. І, звісно, ми б не обійшлися без підтримки. Нас дуже підтримує громадська організація «Бджола», міський голова, департамент освіти, депутатський корпус, Марк Чернявський завжди з нами поруч. Без них би цього всього не було.
Свято об'єднало сотні людей від найменших учасників до дорослих, які прийшли підтримати добру справу. Серед гостей заходу представники міської влади, депутати, волонтери. За словами секретарки Кам'янської ради Наталії Ктітерової, цей ярмарок не просто подія, а жива традиція, що з кожним роком стає масштабнішою.
Це свято з традиціями. Ми бачимо вистави, дітей привчають, що українська культура, мова і традиції дуже багаті. Міський голова завжди підтримує такі ініціативи. Бо ярмарок – це можливість поспілкуватися в неформальній обстановці вчителям, директору школи, батькам, дітям, а ще зробити гарну справу, зібрати нашим захисникам на потреби.
А депутат міської ради Марк Чернявський наголосив, що найголовніше тут не гроші, а відчуття єдності і підтримки.
Сьогодні ми разом з колегою, секретарем міської ради Наталією Ктітеровою та громадською організацією «Бджола» завітали на благодійний ярмарок, який організований ліцеєм номер 5 імені Галини Галини Романової під назвою «Єднаємо серця заради Збройних сил України».
Волонтерський центр, молодіжна рада і громадська організація «Бджола» допомогли зробити свято справжнім прикладом співпраці і турботи. Результат перевершив усі очікування. Спільними зусиллями вдалося зібрати 117 тисяч гривень для Збройних сил України. Ярмарок подарував море емоцій: сміх, радість, хвилювання та гордість за спільну справу. Дітям найбільше сподобалося театралізоване українське весілля, майстер-класи та смаколики, які вони самі допомогли готувати. Адже коли діти, батьки і учні разом творять добро, зростає покоління, яке розуміє: допомагати – це честь і радість одночасно.
Це дуже гарне свято, це дуже великий внесок для ЗСУ. Дуже прекрасно, що директор влаштовує такі свята. Дуже весело дітям, вчителям, батькам. Ми з задоволенням вже третій раз приймаємо участь в цьому і вважаємо, що потрібно постійно таке робити свято для дітей, для батьків, для всіх гостей в цій школі.
Сьогодні відбувається ця ярмарка. Продають там, є і то, що полезно, є то, що сладенькое. Що корисне, це там яблуки, там от булочки і та інші.
Мене сподобалось кофе з тут є кофе з шоколадом.
Очень хорошо, очень прикольно. Только 3 урока и можем веселиться сколько хотим и объедаться, чего нельзя дома. В принципе, реально можно есть то, что мама не разрешает, что она никогда не разрешает.
Кожен внесок маленький, але важливий, підтримував спільну справу. Ці події доводять: перемога народжується не лише на фронті, а й у серцях тих, хто допомагає. Кожен вареник, кожна гривня – символ нашої любові до захисників. Ліцей номер 5 вкотре показав: ми сильні, коли разом, а 117 тисяч гривень – доказ того, що єдність і доброта мають справжню силу.